Сила удара була, щоб коляску одірвало від мотоцикла, то.
Село Торчин. Посеред дороги розтрощений вщент мотоцикл. За кілька метрів від нього лежить тіло водія. Сорокарічного чоловіка збила автівка «Шкода Октавія», водійка якої вирішила обігнати двоколісного, коли той повертав наліво.
Та й дивлюся, їде мотоцикл, включив поворота лівого і повертав туди, на ту, на вулицю. А та машина на обгон зразу і все. І там я тільки стрілило, дивлюся, мотоцикл лежить, а я ні машини не видно, нічого.
На місце аварії прибула швидка, щоправда, мотоцикліст отримав травми, несумісні із життям.
Там нереально було не загинути відразу. Відірвана нога повністю і розтрощена голова. Миттєва смерть.
За кермом «Шкоди» була тридцятирічна жінка, із якою швидкістю та їхала, можемо лише припустити, адже від удару її автівку відкинуло на паркан. У машину розтрощений бампер, а от сама водійка та її пасажирка залишилися неушкоджені. Як кажуть очевидці, жінка більше перелякалася за собак, яких везла, аніж за збитого на смерть чоловіка.
Потім я підійшла до неї до швидкої машини, вона вже плакала. А, не знаю, хто там її, чи це брат, чи чоловік, чи хто її заспокоював. І запитався в мене, що ти тут хочеш. Я кажу, нічого, дивлюся. Він каже, ну то все. І заспокоював і казав, не хвилюйся, все ми вирішимо, ти ні в чому не винна.
За словами очевидців, цей чоловік і ще один, який приїхав невдовзі, намагалися зняти номерні знаки із автівки і, так би мовити, замести сліди. Спілкуватися ні з родичами загиблого, ні з нами не захотіли.
Які номера, ви що?
Он люди кажуть.
Та ні. Ми хотіли сфотографувати машину просто на страхову.
А ви знайомі водійки, так?
Так, да.
А хто ви їй?
Неважливо. Вибачте, не дає.
І поки правоохоронці з'ясовували деталі Д Т П, ці двоє вигулювали собак, яких у салоні везла водійка. Навколо зібралися чи не всі жителі вулиці. Вимагають справедливого розслідування, інакше, кажуть, безкарні водії і далі ганятимуть по цій трасі. До того ж, ця аварія тут вже далеко не перша. Самої ж водійки на місці Д Т П ми вже не застали.
Водійку легковика освідовили в наркодиспансері. Ну, в таких випадках смертельних аварій всіх водіїв завжди освідовують. Вона виявилася тверезою.
Підозру водійці не оголошували. Кажуть, зробити це зможуть лише після завершення досудового розслідування.
Слідство триває, призначено ряд експертиз, інженерно-транспортна і всі інші. За їх результатами, власне, буде відомо, як сталася аварія. Наразі те, що дозволено сказати слідством, це те, що зіткнення відбулося на смузі зустрічного руху.
Та от рідні загиблого переконані, що винуватицею Д Т П була саме жінка за кермом «Шкоди». А от чи визнає це слідство, мають сумніви, хоча б через ті слова чоловіка, що заспокоював водійку.
Не хвилюйся, все ми вирішимо, ти ні в чому не винна.
Вирішить чи ні, побачимо згодом. Родина Улітовських двадцять третього березня оплакує смерть вже другого брата. Бо рік тому саме цього дня прощалися із рідним братом загиблого мотоцикліста, який поліг на війні.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.